Смілива Меркель у питаннях біженців. Німецька канцлер є хороброю, рішучою та займає правильну позицію, пише «Економіст». Тільки незначна кількість інших європейських політиків знайшли в собі сміливість зробити чіткий зв'язок між європейськими цінностями, колективними інтересами Європи та сміливою дією щодо біженців. Британський прем'єр-міністр Девід Кемерон безтурботно посилається на відсутність угоди з ЄС як на причину того, чому його країна може прийняти обмежену кількість біженців. Багато східноєвропейських політиків вдались до ксенофобії, відмовляючи прийняти біженців на умовах їхнього подальшого переселення. І це в той момент, коли їхні громадяни насолоджуються перевагами поїздок без кордонів. Ісламська держава ІДІЛ, урядові війська у Сирії, обидві сторони конфлікту на сході України та саудівські літаки, які атакують мішені у Ємені, всі вони використовували касетні бомби та ракети, заборонені міжнародними угодами. Про це повідомляє новий авторитетний звіт «Моніторинг касетного озброєння 2015». «Гардіан» наводить його ключові висновки. Як пише газета, касетні бомби розкидають свої заряди на велику площу і багато з них спочатку не вибухають, а вбивають та калічать цивільне населення тривалий час після бомбових рейдів. Серед зафіксованих випадків жертв у 2010-2014 роках 92% цивільне населення, половина з нього – діти. Касетні бомби заборонені міжнародною угодою у 2008 році, яку підписали понад 100 країн. Чому сирійці не втікають до країн Перської затоки? BBC пише про ставлення багатих нафтових арабських держав до біженців. Для в'їзду до країн Перської затоки сирійці офіційно можуть подати документи на туристичну візу або на дозвіл на роботу. Але це тривалий процес. Існує широко розповсюджена думка, що багато цих країн мають неписані обмеження, і це створює для сирійців труднощі в отриманні візи. Тим сирійцям, кому вже пощастило, їм доводиться продовжувати право на своє перебування, або ті, хто вже в'їхав, мають родичів. Для людей, у яких обмаль коштів, додатковою перепоною є ще й географічна віддаленість країн Перської затоки від Сирії. Чеченські джихадисти залишили Сирію, щоб приєднатись до боротьби в Україні. Батальйон бойовиків із Кавказу воює на боці Києва в українській війні, але його присутність може завдати більше шкоди, ніж користі, пише журналістка Анна Нємцова для Daily Beast. В інтерв'ю журналісті командир батальйону імені Шейха Мансура підтвердив, що деякі його бійці отримали військову підготовку у таборах Ісламської держави. Три наші хлопці приїхали сюди із Сирії, ще 15 чекають у Туреччині. Вони хочуть йти за мною. Вже зараз вступити до лав нашого батальйону, але українська прикордонна служба не дає їм права на в'їзд.